Друзі, привіт! Мене звати Тетяна, я проектний менеджер з трьохрічним досвідом роботи на момент запису даного відео, а це червень 2025 року. І я створила для вас безкоштовний відеокурс «Проектний менеджмент для початківців» на 50 відеоуроків, 30 плюс годин. Тобто це такий самий курс, як ви будете проходити в будь-якій українській школі, але платно, там ви заплатите 20-30 тисяч гривень, тут ви можете пройти його безкоштовно. Отже, в даному відео я хочу поділитися, про що цей мій курс, для кого він є, і трошки про історію його виникнення. До IT я працювала в роздрібній торгівлі в таких класних, крутих світових брендах, як Puma, Under Armour, Adidas, перша моя робота була McDonald's. Я працювала на менеджерських позиціях, і на момент приходу війни я мала таку посаду, яка включала в себе велику кількість відряджень. 50% мого часу це були відрядження по країні. А з приходом війни відрядження стали небезпечними, а частково магазини якісь закриті були, позакривалися. А до війни, хто пам'ятає, був ковід, і ми всі сиділи вдома, і ніхто не міг нікуди вийти, а моя робота пов'язана з відрядженнями, і я знову тоді сиділа без роботи. Тобто тоді я з 3-4 місяці сиділа без роботи, з приходом війни я розумію, що ситуація повторюється, а де брати гроші не зрозуміло, треба щось думати. І я вирішила, що ті знання, які в мене були на даний момент, це були по менеджменту, організаційні всякі знання, робота з людьми, вони, ну, це якась частина знань, які має знати проєктний менеджер, все інше я довчу. І так і було. Значить, і я пішла вчитися. Я записалася на якісь курси, я тоді жила у Львові на квартирі у друзів, бо до того жила в Ірпіні, там ЖК наполовину згорів, ну, коротше. І ходила у Львові на курси 3 рази в тиждень по 1,5 години урок, але це такі дуже легкі якісь і слабенькі курси були, і я багато вчилася самостійно, розуміючи, що конкуренція велика, я хочу змінити одну сферу зовсім на іншу, я хочу в іншій розвиватися, тому треба багато вчитися. І я десь 3 місяці самостійно вчилася, ну от як робочий день, зранку до вечора, там з 9 до 6 чи до 7, 5-6 днів в тиждень я просто самостійно вчилася. Як вчилася? Просто відкривала Google і читала, що таке інтернет, як він працює, як проходить інтернет з Європи в Африку, в Азію. Не знаю. Я читала таке, що я зараз думаю, на що воно треба, але я тоді не знала, що читати. Коли я вчилась самостійно, я зіштовхнулася з такою величезною проблемою, як хаос. Інформація розбита, немає україномовного контенту, англомовний я не розумію, все в хаосі, немає ніякої структури, ти не розумієш, що читати, про що вчити, такий якийсь бардак. І це так було важко. І тоді, коли я от навчалася, я думала, блін, а чого немає нічого нормально структурованого? Ну, де воно? Можливо, воно було. Тому що потім, там десь через рік роботи, я вже знайшла прикольних багато англомовних каналів, англомовних, правда, на Ютубі, де все структуровано. Але, ну, коротше, на момент мого навчання в мене ось якраз виникла ця ідея. А що, якщо я Коли я там буду знати, буду мати знання, а що якщо я це все згрупую, організую і зроблю в цьому всьому порядок і видам людям. І так і було. Через 2 роки після цього мого навчання, в травні чи в червні 24-го року я вирішила, що я хочу це все структурувати в якийсь класний курс, де буде все послідовно, де не буде простою мовою, не буде важко, не буде людей плутати. І я так і зробила. Я почала з того, що я взяла 10 там українських самих популярних шкіл, які дають курси по проектному менеджменту. Зараз будете бачити на екрані ці школи. Виписала з їх сайтів все, що вони дають людям, зробила все в Excel-табличку, порівняла все, що кожна школа дає, і вирішила, раз я вже буду робити курс, я буду робити якийсь класний. Я дам людям все, що дають ці всі школи. Я просто, щоб в моєму курсі це все було закрито. І може навіть більше, якщо я щось придумаю, ще дати більше. Це досить великий об'єм роботи, але я вже так думала, ну якщо робити, то робити нормально, ну або ніяк не робити. Тому так і було. Я склала спочатку зміст курсів цих своїх, що я буду туди включати, на основі того, що я побачила, що дають українські школи за ці гроші. І в мене вийшло таких 9 частин. Перша частина там загальне про проектний менеджмент. Перша частина, може навіть комусь буде казатися, що вона якась досить дитяча, бо в мене там такі теми, знаєте, розрахуйте, чи вистачить вам грошей, які ви будете заробляти як проектний менеджер через 3 роки роботи. Наприклад, ну, може, ви захочете собі через 3 роки вже квартиру, а треба порахувати, чи вам взагалі хватить тих грошей, може не хватить взагалі, на авто не хватить. Тобто, або там в перших якихось уроках я даю такі тести, подивіться, чи у вас є здібності до професії. Бо може ви закритий інтроверт, не любите людей і не любите, щоб вас рухали. А тут треба ось таким бути, знаєте, активним. Тому перші мої уроки, там перших десь 7, це такі, вони більш загальні, для того, щоб люди зрозуміли, про що тут, визначились, чи воно вам треба, чи воно вам не треба. Може, вам треба йти одразу в якусь іншу там сферу, бо там більше грошей, ніж тут. Далі ми декілька частин мого курсу ми працюємо, я вам розказую про те, як вести проект від самого початку до кінця. Ми дуже поступово по сходинкам проходимося. В нас буде протягом всього курсу віртуальний проект, про який я вам розказую. В кінці у нас є блок, ну не в кінці, а друга частина цього курсу – це технічне IT, простими словами. Коли я навчалася, було дуже багато важкої інформації. Тому в цьому курсі, який я зараз створила, я подавала це дуже простою мовою. Я кажу, це мова як для діток.
До речі, що я забула сказати? Я ж педагог за освітою. Я навчалася в Одеському національному університеті імені Мечникова. Я працювала в школі рік. Я не пішла працювати туди в школу, бо я зрозуміла, якщо я буду педагогом, то я в цій країні не виживу, бо там зарплата, вибачте, бомжарська. Я не хочу, педагоги, вас образити, але це справді так, у вас там дуже низькі зарплати. Але я до чого це все веду, що мене вчили давати інформацію, мене вчили, якими словами це надавати. Тому те все, що я навчалася в університеті, я його якраз в цих лекціях своїх і використала. І я всі свої лекції називаю уроками, бо воно побудовано як уроки. Зараз ми до цього дійдемо. Отже, я сказала, що друга частина мого відео – це про, там є технічне, там є про те, як працювати з командою, як людей мотивувати, чому це важливо. Там є блок про інструменти для роботи, які використовувати. І саме останній блок – це підготовка, створення резюме і підготовка до співбесіди. Як саме створити резюме, щоб саме вас побачили, що туди включати, що не включати, як аналізувати компанію, куди ви подаєте своє резюме. Бо не можна створити одне резюме і розіслати всі 50 компаній. Треба його адаптовувати під конкретну вакансію. І в заключному блоці ми готуємося до співбесіди, там щось десь багато, 30 чи скільки питання, відповідь, питання, відповідь, питання, відповідь. Тобто, як відповідати на запитання. Тобто в цьому моєму курсі я включила ось досить такий обширний, величезний об'єм, який ви зустрінете на інших українських курсах, але я це все включила вразом. І кожне окреме відео, я вже казала, що я його називаю уроком. Чому? Да, бо тому що я педагог, і да, я тому що його будувала так, як мене навчали. Кожне відео починається з того, що ми повторюємо попередній урок. Далі у нас є тема, що ми розглянемо в даному уроці. Потім протягом цього уроку я вам розказую і показую. Навожу дуже простецькі приклади з Monobank, з Розеткою, з Епіцентром. Настільки прості, щоб, наприклад, якщо ви сьогодні дівчинка-манікюрша і хочете змінити сферу, бо думаєте, ну, блін, я хочу більше грошей, ви зрозумієте. Якщо ви хлопчик і сьогодні на СТО ремонтуєте машини і хочете теж змінити сферу, друзі, ви зрозумієте. Коли я в іншій сфері була, я в сфері роздрібної торгівлі, IT, роздрібна торгівля – це десь трошки різне. І коли я навчалася, я часто відчувала себе трошки глупою, бо я не могла зрозуміти. Тому оце все, що я на собі там провідчувала, я в цьому курсі своєму хотіла це все прибрати, щоб людина не відчувала себе глупою, так як я. Ну, тому що реально дуже багато якогось такого заумного тексту, цей текст зрозуміло тільки тому, хто його розказує, і все. Ну, а сенсу тоді від нього. Тому Я дуже все простою мовою адаптую, я навожу приклади життєві. Прям реально ви там побачите, ну, дуже такі простецькі, як якщо вам сьогодні 15 років і ви навчаєтесь там в 9 класі і думаєте, куди піти, подивіться мій курс, він буде вам зрозумілий, ви вирішите, вам воно треба чи не треба той проектний менеджмент. Тобто я до того, що в будь-якому віці, незважаючи, може вам сьогодні 40 і ви хочете змінити, welcome, я так, як я вам розказую на даному курсі, вам точно буде зрозуміло. Отже, я до чого це все, що я основну частину кожного року я використовую цю просту зрозумілу мову, приклади. В кінці кожного року я роблю підсумки, далі я вам даю теми для самостійного працювання. Більшість тем я ссилаюся на статті на свій сайт. Чого так? Бо я знаю, про що я писала, я можу за це відповісти, я можу там в коментах навіть вам щось допомогти. На якісь такі статті з інтернету я не дуже багато їх там прикріпляла, бо я їх там всі не вичитувала, але список, що почитати на домашнє завдання, я вам даю. Тобто це все, кожна окрема ця відеолекція, вона побудована як шкільний урок. І протягом всього уроку, уроки від 20 хвилин до години, до години 20 там навіть є. Значить, протягом всього уроку я вам говорю, друзі, записуємо, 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 бо ви можете це все краще запам'ятати. Хто не хоче записувати, це вже друга частина, я створила ще дві методички. Методичка – це така книжечка, короткий конспект і довгий конспект. Перша методичка – це повний, детальний конспект всього того, що я розказую в цих 50 уроків. Це платна методичка, вона не коштує багато грошей, 3-4 рази сходити поїсти в Києві десь в закладі, оце цінник буде тої методички. Значить, що там прикольного, окрім того, що це детальний конспект, я туди додала всі різні таблички, які я використовую сама в роботі, які вам пригодяться в роботі. Наприклад, як оцінити проект? Так просто Excel-табличка, що внести, які ролі внести, там, чи як дати HR заявку зробити на підбір персоналу, який вам треба. Так само табличка, яку треба заповнити. Тобто в велику мою методичку я додала велику кількість посилань, які ви можете собі скачати і одразу використовувати в вашій роботі. Коротка методичка, велика методичка має більше 200 сторінок, коротка методичка має 50 сторінок. І це як шпаргалка на співбесіду. Але, друзі, якщо у вас немає бази знань, ця шпаргалка вам буде до лампочки. Ну, там треба, щоб були знання, потім користуватися тою шпаргалкою. Хто, наприклад, буде протягом всього цього курсу писати ручкою зі мною конспект, той собі може купити коротку методичку, вона буде шпаргалкою. Хто не буде писати, не хоче, недорога велика методичка, купіть собі, будете читати, будете, вірніше, слухати мої лекції, там на кухні навіть, якщо будете готувати їжу, паралельно слухати, у вас буде оця от методичка розписана, ви просто будете собі ручкою там виділяти, ви зможете туди повертатися, і плюс це ваш конспект, ви можете прочитати і запам'ятати, що там. Ну, тобто це як така книжка, і ця методичка, вона вам буде на перші 3 роки роботи в нагоді, тому що ось Проектний менеджер-початківець називається рівень junior. Це якраз десь перші 3 роки. Оте все, що я вам даю на цьому курсі, воно якраз ви будете в роботі з цим зіштовхуватися. Значить, як я вже сказала, що цей курс буквально для всіх, хто хоче перейти на посаду проектного менеджера, чи вам сьогодні 15-16 років, чи ви в школі вчитеся, чи вам сьогодні 25, ви не знаєте, ким ви хочете бути, чи вам сьогодні 40 і ви хочете перейти в іншу сферу. Я використовувала дуже просту мову, дуже простецькі приклади. Я не бачила ще ніде таких прикладів, я їх сама придумувала. Я їх придумала на основі того, коли я навчалася, я собі якісь в уяві будувала штуки, і, ну, або ж я вже приходила цього протягом своєї роботи, і того я використовувала щось дуже просте, щоб людина, ну, будь-хто могла там зрозуміти. Якщо, наприклад, проектним менеджером хоче стати хтось зі сфери IT, не знаю, хтось з технічних спеціалістів, хтось з розробників, то, можливо, йому там буде навіть цим людям трошки скучно, ну, десь в якихось уроках, де їм все зрозуміло, а десь буде база сама по проектному менеджменту, де розробники точно їм не буде скучно, бо вони там, ну, це для них буде нове. Тобто цей курс для всіх, хто хоче перейти на проектного менеджера. Що ще? Методички хочете купляйте, хочете не купляйте. Цінність, ціна невелика, але цінність в рази більша, ніж ціна. Це не те, що я там їх піарю, ви просто пройдете уроків 5-7 мого курсу, ви побачите, наскільки я глибоко і детально там все даю. І повірте, методички такі ще. Тому я навіть не буду їх піарити, тому що ті люди, які розуміють цінність, вони і так зрозуміють, що це можна просто купити закритими очима, дві штуки одразу, і коротку, і довгу, і користуватися в перші 3 роки. Ну, там, тому що це і смішна ціна, але цінність туди вкладена велика. Останнє, про що я хотіла сказати, це про коментарі. Я очікую, що даний курс будуть дивитися люди, які справді хочуть перейти на проектного менеджера, справді хочуть навчитися. Але якщо так вийде, що ви проектний менеджер, не знаю, з 5, з 10-річним досвідом, і ви дивитеся ці відео, то я вас дуже прошу, давайте, будь ласка, якісь корисні коментарі. В плані, що якщо ви знаєте, що я ось розказую це отак робить, а ви маєте 10 років досвіду, в мене 3, а у вас 10. Ви в 10 років досвіду своїх знаєте, що якось є кращий шлях, напишіть про це. Не треба писати оці от гавняні коментарі, типу, написав гавніцо якесь, потім такий, ха-ха, я такий весь класний написав. Ну, сенсу від цього, типу, воно нічого нікому не дає. А земля так і світ наш так працює, що коли ви даєте позитивне, воно вам повертається. Коли ви даєте негативне, воно теж вам повертається. Тому, будь ласка, я вас дуже... Якщо не хочете писати, не пишіть, але просто писати щось, аби написати, бо ви весь такий класний, ну, я видалю той коментар, якщо він буде негативний, якщо він буде... Ну, чого так? Коли ви приїжджаєте у Францію, там є свої правила. Якщо ви не будете там жити по тим правилам, вас депортують. Так само тут. Ви приходите на мій канал, тут є правила. Якщо ви будете там погано себе вести, вас теж звідти кікнуть. До чого я? Бо моя задача, я би Я хочу, щоб люди навчилися, щоб люди, які в моїй ситуації, в моїй позиції, коли вони не мають грошей заплатити за курс, їм важко, не знаю, вони зовсім з іншої сфери. Я хочу, щоб вони навчилися. І ось для цього я створила цей курс. А просто приходити до мене там і писати щось там, ну, сенсу немає негативне писати. Коротше, я думаю, що з цим зрозуміло. Ще, мабуть, що я хотіла сказати, там я в кожному уроці і в підвідео даю посилання на свій сайт, телеграм-канал. В телеграм-каналі моєму там є, можна перейти на мій особистий канал, якщо не канал, а в мій особистий телеграм. І, друзі, якщо, до прикладу, вам треба допомога, ви готуєтесь до співбесіди, вас треба пробесідувати, вам треба допомогти зробити резюме, у вас там якісь є, не знаю, запитання, ви можете мені писати, це все безкоштовно, я без питань можу вам допомогти, підказати, якщо там я можу, якщо я компетентна, якщо мого досвіду на це вистачає. Просто не соромтесь, просто пишіть і все. Давайте будемо разом добрішими і впевнена, що Всесвіт нам повернеться добро в більшому розмірі. На цьому в мене все. Я заздалегідь дякую вам, що ви дивитесь це відео, що ви подивитесь мій курс, що ви придбаєте методички або навіть не придбаєте, але все одно я вам вдячна, що ви на моєму каналі і дивитесь це відео. Я справді в цей курс вклала досить багато часу, енергії, якусь частинку своєї душі, тому я буду дуже рада, якщо він вам буде корисним і якщо за допомогою цього курсу ви дійсно знайдете там найкращу роботу своєї мрії. Головне, вірте в себе і у вас точно все вийде.